Для нас головний тренер футбольного клубу Чернігів Валерій Чорний. Пане Валерію, розкажіть по ходу матчу сьогодні, чи сподівалися ви саме на такий матч, який відбувся сьогодні?
Ми сподівалися на перемогу, ми кожної гри налаштуємося на перемогу. Забили перший м'яч. Досить непогано грали, мали ще два моменти, але не забили і пропустили з того моменту, <clears throat> з якого ми попереджували хлопців. Другий м'яч, ну це містика якраз 5 ігр поспіль, 5 пенальті нам ставлять. <clears throat> На 90-й хвилині другу гру пропускаємо. Ну, я хотів би подякувати людям свистком, тому що хоч раз би вони опинились на місці тих хлопців, які там сидять, плачуть. Я побачив би, як би вони потім працювали. А так дуже дякую, поздравляю з перемогою Вікторію. Досить гарна, хороша команда, бойова. Я думаю, все в них попереду.
Сьогодні багато ваших гравців судоми хапали під час матчу. З чим це пов'язується, як ви думаєте?
Не знаю, будемо розбиратися.
Біля нас головний тренер футбольного клубу «Вікторія» Анатолій Безсмертний. Пане Анатолію, перш за все, вітаємо вас з перемогою. І чи сподівалися, що така важка перемога сьогодні буде?
Ну, ми не розраховували на легку гру, да, і то, що сьогодні ми вважали так, що буде гра дуже важка і суперник дуже такий серйозний, амбіційний. От. Ну, самі собі зробили проблему, на перших хвилинах пропустили м'яч. Ну, а потім вже нам потрібно було ризикувати, щоб витягувати цю гру. От. І десь забагато дали пространства супернику, яким той мог скористатися. Але в цілому я діями хлопців доволений, і головне – це перемога. Ми раді.
Сьогодні ви досить так рано почали робити заміни, ви хотіли так свіжу кров, як то кажуть, влити, да? Щось змінити по ходу матчу?
Ну, коли програєш, то треба щось міняти. І нам сьогодні треба було і виграти. Ми дуже хотіли того. І тому пішли заміни, які, на мою думку, трошки вдосконалили і краще зробили гру. Так що всі хлопці, які вийшли на заміну, вони дійсно посилили гру.
Попереду у вас важкий графік, Інгулець, потім Лівий берег, потім кубкова гра. Можливо, якась буде відозмінена підготовка до цих матчів?
Ніякої зміни підготовки не буде, будемо готуватися як до кожного іншого матчу. Так що команда в процесі, команда працює, так що від гри до гри.